Традиційно о цій порі до вашої уваги на телеканалі Аверс випуск новин на часі. Я Володимир Трохімович, вітаю. Вночі під приміщенням телеканалу Аверс луцькі патрульні неправомірно затримали працівника телекомпанії Олександра Токаєва. Інцидент трапився на стоянці, де водій чекав на журналістів біля службового авто. Сюди під'їхав екіпаж патрульної поліції. Поліцейські оголосили, що чоловік ніби порушив правила дорожнього руху. За словами правоохоронців, в автомобілі не працювала передня фара та задні габарити. Також вони запідозрили, що співробітник Аверсу був на підпитку.
Далі події розвивалися як у справжньому блокбастері. Дівчина патрульна, яка проводила затримання, показала майстер-клас нецензурної лексики. Коли журналісти запропонували дочекатися адвоката та директора телеканалу, адже водій був на робочому місці і не міг його залишити без дозволу, поліцейська красномовно пояснила, що керівництво телеканалу їй до одного місця.
Директор каналу їде. Він вас
Хай їде, директор каналу.
Ваші директори телеканалу до нас відношення ніякого немає.
Я розумію, що ви нам хотіли сказати. До одного місця, але вибачте.
Згодом дівчина ще красномовніше координувала когось по телефону про місце знаходження патрульного екіпажу.
Давай швидко тільки. Ти знаєш, де ми?
Міськвідділ відвезти, добре, шановний.
Ці склади.
Вибачте, будь ласка, а вона при виконанні, коли говорить такі слова, коли матюкається, вона в тверезому стані, коли вона говорить.
Я матюкалась?
Да, звичайно, оці склади. Яке ви слово перед цим сказали?
Приїжджайте, будь ласка.
Я не знаю, я не чула, щоб я матюкалася.
Ви не А ви при виконанні, ви зараз в тверезому стані?
Це ваше право. Я в тверезому стані.
Хорошо, то пройдете зразу з нашим водієм.
Ви некомпетентна. Ви не маєте права мене заставляти проходити огляд на стан алкогольного
Ви при виконанні, дівчина.
Про те, що водій щось порушив, патрульні не надали жодного доказу, але вирішили, що Олександра Токаєва мають затримати та обшукати.
Так, його, як в американських фільмах, сперли на машину і обшукують.
107 зареєстрований 109.
Обшукують і ще поки не садять машину, але збираються.
Саш, ключі де? А? Ключі де? В тебе?
Що?
Ключі.
Від машини.
Ну, питаю.
Та я ж прийду потім це, пережену.
Алло. Його посадили таки в машину, з ним сідає на заднє сидіння патрульна, Volyn 24 це все активно знімає.
Поведінка патрульної співробітникам Аверсу видалася підозрілою, тож журналісти попросили жінку пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння. Це розізлило поліцейську, і вона заявила, що навідріз відмовляється пройти алкотест. Не дочекавшись керівництва телеканалу та юристів, екіпаж патрульної поліції забирає Олександра Токаєва у міський відділ поліції. Уже туди прибули директор Аверсу, журналісти та юристи.
Скажіть, будь ласка, ви будете проходити освідування на стан алкогольного сп'яніння?
А ви будете проходити?
А на що мені проходити освідування?
А на що мені проходити?
Тому що ви трохи не твереза.
Це ваше внутрішнє переконання.
Ну ви себе неадекватно поводите, я перепрошую. А ви на своєму службовому місці зараз.
Да.
І те, що я вас знімаю, маю повне право, тому що ви виконуєте свої посадові обов'язки.
Та, будь ласка, знімайте.
У міський відділок поліції також прибувають невідомі чоловіки у військовій формі з поліцейськими раціями. І ми дізнаємося, що саме вони стануть понятими. Представитися ці чоловіки відмовляються. Крім людей у камуфляжі, тут мало не вся редакція двох волинських ЗМІ. Що викликало такий ажіотаж, невідомо. Тим часом дівчина патрульна уже пише рапорт про свої дії на ім'я керівництва.
Протокол, я пишу рапорт.
Схоже, її поведінка видалася дивною не лише нам. Проте найцікавіше далі. Адвокату Олександра Токаєва відмовляють у праві ознайомитися з доказами правопорушення, не надають відео з нагрудних камер. Пояснення просте – подивитись у Ютубі.
Ми ж розглядаємо справу про адміністративне правопорушення, тобто під час цієї справи ми повинні ознайомитись із доказами, які є в матеріалах справи.
Розгляд справи. Так. Так, ознайомилися з рапортом.
Правильно? Ні.
Подивіться, ознайомилися з рапортом, правильно? І з відео.
Ні, з відео ми не ознайомилися.
З телефону вам показували відео.
Це особистий телефон громадянина, а не з нагрудних камер.
Телефону відео. Вам ще раз повторювали, що будь-які фактичні дані являються доказами.
А яка різниця?
Тобто відео з мого навіть телефона чи моєї напарниці є доказ.
Вас, згідно закону, ви повинні відзнімати це все на ваші нагрудні камери. Ми би хотіли
А чи
Все є, це відео
ознайомитися.
згідно
Чекайте, почекайте,
вилучено.
чого?
почекайте, почекайте, почекайте.
В автоматичному режимі має бути камера.
О, ще автоматичний режим, так.
В автоматичному режимі. Ми вам виписуємо постанову, зафіксовані не в автоматичному режимі.
Я зайнятий.
Не автоматичний режим.
Я зайнятий.
А автоматичний режим – це зовсім інше.
Зайнятий, да, я нічого.
Ви вже складаєте постанову?
Вже розгляд справи завершується.
А коли вона починалася?
Вам повідомляли.
Ніхто не повідомляв про розгляд справи.
На відео в Ютубі гляньте, вам там розкажуть краще.
Я перепрошую, то ми в Ютубі розглядаємо справи чи в поліції?
Чи в поліції?
Особі повідомили про час, місце розгляду справи.
Ви знаєте, ви поводитесь просто некоректно і не відповідає це вашим службовим обов'язкам. І взагалі це ненормально. Ви розумієте?
Ваше право так вважати.
Причому тут Ютуб чи ще
Відповідь на Ютубі.
Все, почекайте, давайте, все, ніхто не свариться,
що-небудь? Ми в поліцію, прийшли в поліцію, ви говорите про якийсь Ютуб.
ніхто не...
То давайте тут ще будемо щось робити. То ми справу розглядаємо чи чим ми тут займаємося?
Дивіться, навіть я.
У поліції аншлаг. Копів так багато, що виникає запитання, хто патрулює у цей час Луцьк? В кабінет, де водій дає пояснення за ймовірно несправну фару, окрім чоловіків у військовому, заходять ще кілька озброєних правоохоронців.
які обступають адвоката і журналістів. Телевізійникам забороняють знімати, оператора не пускають до кабінету, на дверях якого пише, що це кімната прийому громадян. На наш аргумент, що ми маємо право тут бути, бо ж і є громадянами та платниками податків, з яких і утримують поліцію, знайшовся цікавий контраргумент.
Абсурдні речі, що ви нас там чуть ли вдіваєте і так далі. Ви прекрасно знаєте, що під час того, як створювалася поліція, були надходження з Америки. В ситуації.
Вас вдягають і утримують американці, я правильно зрозуміла?
Ви почекайте, ні, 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 чекайте.
Чекайте. Ну, були надходження з Америки.
Тільки що сказали,
Шановні,
Тобто ви сказали,
що
Ну, за
що...
надходження з Америки.
американське виходить.
Тобто вас утримують американці, правильно?
шановні, не перекручуйте моїх слів.
Чи українські громадяни?
Я розумію, що ви журналісти, вам треба красиво подавати питання.
Ну ви ж тільки що так сказали, що приходять гроші з Америки.
Ні, чекайте, чекайте.
Ну, ми тут всі чули, що вас вдягають американці.
Ну,
Не придумуйте. Ви зараз говорите абсурд і, ну,
Тоді вони до мене.
то все-таки
будь ласка, не треба
Нам не здається, що ви зараз
платники.
перекручувати мої слова.
говорите абсурд.
Не треба перекручувати мої слова.
Може, платники податків все-таки?
Я конкретно все сказав.
Ну, зарплати за що сплатять?
Я конкретно.
Тобто вас утримують не українські громадяни, так?
Чекайте, чекайте, чекайте. Що ви зараз перекручуєте мої слова?
Ну ви ж кажете, що прийшли гроші з Америки.
Я вам вже пояснив конкретно. Ще раз пояснюю конкретно. Під час створення поліції, під час створення конкретної реформи, всі прекрасно знають, це було в засобах масової інформації про те, що були надходження з Америки.
То ми, може, агенти з Америки якісь.
Америка і де були надходження.
Тобто ви досі ходите в тій формі, яку зробили за американські гроші. Я правильно зрозуміла?
Штани в мене 5,11, кітель в мене 5,11.
5.11 це що? Ви поясніть нам.
Це фірма американська.
Розмір?
Ага, зрозуміло.
Тобто американці.
Це якраз надходження.
Американці зарплату вам платять чи ні? Чи українські громадяни? Хотілося б дізнатися.
Чекайте, ви що зараз мене питаєте взагалі?
Це теж не менш цікаво. Ну, просто цікаво, я хочу для себе з'ясувати такі речі.
Взагалі, до чого тут цей абсурд? До чого тут цей абсурд?
Ну, тому що ви як поліцейські маєте розуміти.
Я вам просто зробив конкретно інформацію, яка вже була до того в засобах масової інформації. Ви зараз це перекручуєте на свій лад.
Ну, просто, розумієте, якщо вам керівництво каже, що вас вдягають американці, я ж вам ще раз кажу,
Вам цього не вдасться, вам цього не вдасться перекрутити. Я вам ще раз говорю.
Та що, вдасться, вдасться.
якщо вам керівництво
Я вам
Все вдається,
каже,
ще раз
все
що вас американці
поясню.
нормально вдасться.
Не говоріть абсурдних речей.
вдягають, то вас неправильно орієнтують, тому що вас утримує український народ.
Не говоріть абсурдних.
Зрештою, через кілька годин відпускають водія.
Автомобіль в мене у справному стані, я виїжджав і перевіряв всі прибори. Мені ще вміняли, що я в нетверезому стані, в мене є всі ознаки алкогольного сп'яніння. Після чого сказали, що в мене не світили і задні габарити, і підсвітка номера, хоча все це працює.
Драгер показав, що водій телеканалу «Аверс» Олександр Токаєв абсолютно тверезий.
І після того, як вони під'їхали до мене, через 2 хвилини під'їхали.
Повертаємося до приміщення телеканалу. Вже на місці водій увімкнув фари, які до слова працюють.
Вон, сфоткай дальній. Це патрульна поліція стверджували, що в мене ще не світиться підсвітка номера і один якийсь габарит. Правда, не назвали, який правий чи лівий. Ну але як по факту, як ви бачите, все світиться, і габарити два, і підсвітка номера, також все освітлюється. І передні фари.
Наперед йдемо подивимося.
А сьогодні автомобіль телеканалу курсує вулицями Луцька і розвозить журналістів на події. Наразі нам невідомі логічні причини обшуків та затримання патрульними поліцейськими співробітника телеканалу «Аверс». Наталка Поліщук, Галина Баран, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Подібні гучні затримання, як з водієм телекомпанії «Аверс», на Волині трапляються регулярно. Кілька місяців тому на заправці патрульні підійшли до автомобіля, в якому перебувала молода сім'я з немовлям. На думку поліцейських, водій щось порушив. Фінал розмови такий: коп біля дитини приснув водієві в очі сльозогінним газом, а далі побив його.
Інцидент трапився на заправці. Поліцейські перепинили автомобіль, в якому перебувала молода сім'я з маленькою дитиною. Причина – порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці склали протокол на водія у себе в автомобілі. А коли власник машини розповів новим копам, що документи мають оформлятися за його участі, ті почали сліпити ліхтарем чоловіку очі.
Ну не світіть мені в очі, я ж вам в очі не свічу. Що ви робите? Що ви? Не світіть, будь ласка, в очі. Не світіть, будь ласка, в очі. Викличте, будь ласка, службу моніторингу. Я б хотів би, щоб на вашого напарника склали постанову за те, що він рухався без ввімкненого ближнього світла фар у темну пору доби. У мене є свідки, які це підтвердять. Так, ви рухались, коли ви, я не знаю, мене хотіли зупинити чи когось. Не світіть, будь ласка, в очі. Я маю повне право, у нас поліція гласна, я маю повне право знімати ваші дії. Не світіть, будь ласка, в очі.
Адекватного контакту поміж ймовірним порушником і новими копами не вийшло. Конфлікт перемістився до автомобіля водія, на якого складали протокол. Поліціянти чомусь вимагали вийти чоловіка з авто і захотіли провести обшуки.
Закрийте двері. Це вже зло. Закрийте двері, бо я буду зараз оборонятися. Закрийте двері. Берете санкцію в суді і обшуковуєте майно моє. Як це не зобов'язаний? Звісно, є. Звісно, є. Звісно, є. Звісно, є. Закрийте, будь ласка, двері до мого автомобілю. Ви відкрили двері без дозволу. Закрийте, будь ласка, двері. Закрийте, будь ласка, двері. Я ще раз повторюю. А це ваші проблеми. А це ваші проблеми.
То ви відкриваєте чи ні?
Це ваші проблеми.
Відкриваєте, кажу?
Ні.
А чого?
Ну, я не хочу.
Ні, так прочитайте. Не можете?
Так ні, ви прочитайте.
Не маєте змоги?
Ви прочитайте. Я не зобов'язаний читати, ви прочитайте.
Що прочитати?
Якщо вам треба, і ви некомпетентні, а ви в цьому некомпетентні.
Ні, то ви ж не знаєте, правильно?
Звісно, знаю.
А?
Так для того, щоб ви запам'ятали і знали, закрийте, мене дитина мала в машині.
Ще один такий рух, я буду обороняти. Закрийте двері, в мене мала дитина. Закрийте двері, ще раз повторюю. По-хорошому повторюю.
В салоні авто плаче перелякана дитина, а тим часом біля машини уже розпочалася бійка.
Закрийте двері, в мене мала дитина вдома. Закрийте двері.
Поліцейський прискає водієві газовим балончиком в обличчя.
Що ти робиш, скотино ти? Що ти робиш?
Руки забери, руки забери, руки забери, руки забери, руки забери, заберіть руки, заберіть руки, руки забери, руки забери.
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш, я питаю? Та що ж це таке, а? Вітя, залізь в машину. Що ви робите? Що ви робите, хлопці? Що ви робите, хлопці? Зупиніться! Зупиніться на очах у дитини! Що ви робите? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ви робите? На очах у дитини!
Вже у туалеті заправки правоохоронець намагається надіти на чоловіка кайданки під час того, як той промиває водою очі від газу.
Дай я мию. Дай я мию. Дай мене очі, почекай, блядь. Почекай, дай я мию. Ти. Руку давай. Ребята, вони мене б'ють. Що ви, не мужики, чи що? Вони мене б'ють.
За що ви його б'єте?
На очах у дитини!
Не бийте його, за що ви його б'єте?
Ні за що! Ні за що, хлопці!
Алло, за що ви його б'єте?
Що ви мене б'єте? Я жодного разу не вдарив.
Іди сюди. Не бийте його!
Не трогайте його!
Нема за що його бити. За я ви його б'єте? За що ви його б'єте?
Що ви робите?
Не переживай. Хлопці, ви не праві, ви не бийте його!
Наряд ждем, тоді я буду. Ви не праві, ми ждем наряд. Да я миюсь, мене очі печуть. Я не буду.
Ні, дай йому митися.
Не бийте його, я вам сказав.
Руки забери. Руки забери.
Не бийте його!
Руки забери. Ти мене вдарив, мене є все зазнято, ти поняв?
Не бийте його!
Ми бачили все, камера зняла, все.
Що ви робите?
Все бачили.
Тим часом поліція повністю підтримала дії своїх співробітників, а проти водія, окрім адмінки, ще й порушили кримінал за непокору та дрібне хуліганство. Це відео залили в інтернет. За короткий проміжок часу воно набрало тисячі переглядів і сотні коментарів, серед яких жодного на підтримку поліції. Користувачі мережі висловлюють обурення діям копів. Поведінка поліції спровокувала хвилю агресії до правоохоронців. Серед коментарів навіть звучать заклики до насилля. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Що ви робите? Що ви робите, хлопці? Що ви робите, хлопці?
Весілля – це один з найщасливіших днів для багатьох закоханих пар. Сьогодні відкрився весняний весільний сезон. Якими будуть його особливості, дізнавалася наша знімальна група.
Ось і відкрито весняний весільний сезон 2018 року. Це Антон та Анна. Цілий рік вони чекали на одруження. Заяву подали на День усіх закоханих 14 лютого. Кажуть, обрали 21 квітня, бо дуже подобається ця дата.
Мені подобається 21 число.
Да, дуже гарне число.
Наречений тепер з трепетом пригадує, як і де зробив пропозицію своїй тепер уже дружині Анні.
О, це було чудово. Це був сюрприз. Я зробив її на нашому улюбленому місці. Та коли вона цього не чекала.
Інша пара молодят Віта та Владислав обрали для свого весілля не традиційні вбрання, а вишиванки. Кажуть, так і оригінальніше, і практичніше. Вбрання обирали комплектом спеціально для весільної церемонії.
Ми шили їх, на замовлення заказували. Все, бо так ми не могли підібрати пару, що були однакові. Будемо ходити в гості в вишиванках на весілля.
Вишиванка більш практичніша. Плаття лишилося б, воно висіло б в шафі.
Працівники РАЦУ розповідають про наплив наречених, які хочуть об'єднати свої долі вже у скорому часі.
Перший післявеликодний тиждень у нас насичений. 73 пари наречених зареєструють шлюб. Це, звичайно, дуже багато. Кожні наречені вибирають, де їм проводити урочисту реєстрацію. До їх послуг малий і великий обрядовий зал, хоровий чи струнний колектив.
Все популярнішими, за словами працівників РАЦУ, стають виїзні церемонії та так званий шлюб за добу. Бажаємо всім молодятам яскравих весільних церемоній і не менш захоплюючого подружнього життя. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Такою новиною завершуємо наш інформаційний випуск. З вами був у студії Володимир Трохімович. На все добре.